8 травня. Місце відпочинку. Всі 12 кроків АА вступають в протиріччя з нашими природними бажаннями. Вони зменшують наше «я». В цьому плані один із найбільш важких кроків – п'ятий. Однак він, по всій ймовірності, найбільш необхідний для досягнення довгострокової тверезості і душевного спокою. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 55. Навіть після того, як я перерахував на папері недоліки свого характеру, я не був готовий говорити про них. Але врешті-решт я вирішив досить тягнути цю ношу самотужки. Потрібно зізнатися коли-небудь в цих своїх дефектах. Я читав, і мені говорили, що без цього мені не вдасться залишатись тверезим. Коли я став практикувати п'ятий крок в повсякденному житті, то поряд зі смиренням і душевним спокоєм у мене виникло і почуття близькості до людей. Важливо було визнати недоліки свого характеру саме в тому порядку, який вказаний в п'ятому кроці, перед Богом, самим собою і іншою людиною. Визнання їх в першу чергу перед Богом проклало дорогу визнання перед собою і перед іншою людиною. Як і написано в п'ятому кроці, почуття єднання з Богом і з ближнім своїм привело мене до місця відпочинку. Там я зміг підготуватись і до виконання інших кроків у напрямку до повноцінного тверезого життя, що має чітку мету.